RAID п'ять проти RAID шість. В чому різниця? Технології збереження інформації RAID п'ять та RAID шість доволі схожі. Обидва типи використовують принцип чергування, коли дані розбиваються на блоки і рівномірно розподіляються між кількома дисками RAID-масиву. Обидва типи використовують функцію контролю парності, яка обчислює додатковий блок даних і зберігає його на одному з дисків. Цей блок можна відновити в разі відмови диска, тому що він розподіляється між усіма дисками масиву, але є відмінності. RAID п'ять потребує щонайменше трьох жорстких дисків, при цьому сукупна ємність одного диска витрачається на зберігання парності, решта ємності доступна для зберігання даних. У випадку, якщо будь-який з дисків виходить з ладу, інформація не втрачається і її можна відновити з решти носіїв. Але якщо з ладу вийдуть одночасно два диски, тоді інформацію буде втрачено. Імовірність виходу з ладу одразу двох носіїв вкрай низька, тому зачасту використовують саме RAID п'ять. Але якщо існують дані, втрата котрих є критичною, тоді можуть застосувати технологію RAID шість. RAID шість потребує щонайменше чотирьох жорстких дисків. Технологія працює аналогічно RAID п'ять, але додатковий блок даних, котрий називають парністю, записується двічі на кожен з дисків. Це з однієї сторони означає, що на зберігання парності використовується сукупна ємність двох жорстких дисків, а з іншої сторони, навіть якщо з ладу вийдуть одразу два носії, то після їх заміни можна буде відновити всю інформацію. Швидкість зчитування інформації з масивів RAID п'ять та RAID шість є приблизно однаковою, але при записі інформації RAID п'ять є значно швидшим, тому що при записі масиву RAID шість доводиться робити вдвічі більше обчислень. Отже, для більшості завдань цілком достатньо використовувати RAID п'ять. Мінусом цієї технології є втрата інформації при виході з ладу одразу двох дисків масиву. Імовірність такого дуже мала, але якщо потрібно гарантувати збереження даних навіть у такому випадку, тоді використовують RAID шість.